Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний сонячний ранок. Вон хтось гараж продає. Сьогодні у нас вже сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, середа. сьома тридцять ранку, а вже спекотно. А вдень обіцяє тридцять сім. Дуже спекотно. Абрикоси скрізь, скрізь лежать. То люди збирали один перед одним. Зараз вже, мабуть, всі назбиралися. Бабуся каже, треба ще варення. Скільки тобі треба? Ну, ще хоча б літрів п'ять. Гаразд. Назбирав сьогодні. Після роботи буду робити. Так як пройшла ніч у Харкові, все як завжди. Тривоги, вибухи далекі. Воно зараз вийшов якийсь бух. Бух так таке. Ладно, все буде добре. Все буде добре. Що ще розповісти? Світло вимикають, але ну, за графіком ненадовго. Не так, як на Полтавщині. <laughs> Там його більше немає, ніж є. є. А тут ну, ну, три години за добу. Це таке. Буває, зовсім не вимикають. Це зовсім добре. Ладно, все. Всім миру, добра, злагоди. Пройшли зі мною, прогулялись. Всім щиро дякую, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.